Вітаю вас, шановні друзі. Поки Верховна Рада сама себе відправила у відпустку на термін більше ніж місяць, «Європейська солідарність» сьогодні активно працює. В першу чергу ми працюємо на фронті, де зараз події, які розгортаються на Покровському напрямку, на Сумському напрямку, Часовому Яру, на півдні, Херсонській області, потребують нашого активного залучення і забезпечення постачання традиційними, дуже дефіцитними товарами, продуктами, зброєю. Ми сьогодні робимо все, що можемо в цьому напрямку. Але точно не збираємося миритися з такими самопроголошеними відпустками Верховної Ради. Хочу наголосити, що крайнє засідання Верховної Ради було 23.07 і вже більше двох тижнів Верховна Рада байдикує. Поїхала в закордонні відрядження, на відміну від нас, яких обмежують незаконно в забезпеченні проведення міжнародної, міжпарламентської, дипломатичної діяльності. Сьогодні є низка проблем, які неможливо далі переносити без діяльності Верховної Ради. Хочу наголосити, що в умовах воєнного стану Верховна Рада працює в режимі одного пленарного засідання і навіть не потрібно збирати підписи, достатньо для цього лише рішення голови Верховної Ради або рішення монобільшості. Отже, хочу наголосити, що є декілька проблем, які сьогодні Верховна Рада має вирішити. Позиція перша – це те, задля чого Верховна Рада зайняла страусину позицію, сховалася і пішла на перерву. Це закон про заборону Російської православної церкви п'ятої колони в Україні за номером 8371. І тоді нам пояснювали, що треба зібрати ще декілька разів робочу групу, що треба провести міжнародні консультації. Робоча група так за більш як за 2 тижні і не була зібрана. Міжнародні консультації, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, яскраво продемонстрували, що ні в Вашингтоні, ні там, в Конгресі, в колах громадських ніхто навіть не піднімав питання щодо свободи віросповідання, свободи совісті в Україні. Ще раз наголошую, жодній українській церкві нічого не загрожує.
Ми говоримо про адекватні дії, які пов'язані з питаннями національної безпеки, лише по відношенню до Російської православної церкви. Так, це саме тої церкви, яка в Україні має своїх представників з паспортами громадян Російської Федерації, які засуджені українськими судами за шпигунську і антидержавну діяльність. Це саме ті, хто здавали наших спецназівців, це саме ті, хто наводили ракети на мирне населення України. І, звичайно, що миритися з цим, далі відкладати цей законопроект є злочинною бездіяльністю. А якщо в когось є будь-які сумніви, у нас є традиційні інструменти, в тому числі Венеційська комісія, і після прийняття остаточного тексту законопроекту буде можливість у тих, хто має сумнів, звернутися до Венеціанської комісії, отримати відповідні висновки і почати роботу. Але наші консультації в Страсбургі також показують, що закон повністю відповідає вимогам Ради Європи, повністю відповідає Конституції України і вже немає жодних підстав, навіть пояснень, навіть будь-якої відповіді українському суспільству, з якого переляку у нас сьогодні керівництво Верховної Ради блокує розгляд зазначеного законопроекту. Друга позиція, і ми наполягаємо, до речі, щоб наступне засідання Верховної Ради розпочалося саме з розгляду цього законопроекту, як і нам було обіцяно рішенням відповідно Погоджувальної ради. Друга позиція – це є забезпечення фінансування Збройних сил України. Вона складається з двох частин. Перша, я прошу дуже тверезо сприймати панічні заяви окремих керівників комітетів Верховної Ради України, окремих представників українського уряду про нібито про те, що починаючи вже з вересня місяця нема чим фінансувати воїна, Збройні сили. Як це так? У нас єдиний марафон 2 мільярда є чим фінансувати. У нас велике кривдівництво в вигляді будівництва дорог за минулий рік це було 43 мільярди, зараз на 17 мільярдів є чим фінансувати. У нас позиції телеканала «Рада», який так перерозподіляє кошторис Верховної Ради, щоб догодити сметаною такому собі кінокіту, корупційній організації, є чим фінансувати.
У нас, незважаючи на рішення Рахункової палати про великі крадіжки, корупцію, яка відбувалася в агентстві відновлення, є чим фінансувати будівництво саркофагів на многі десятки мільярдів гривень, які ні від чого не захищають, в тому числі і від російського нападу, нашу критичну енергетичну інфраструктуру, є чим фінансувати, а Збройні сили нема. І тому наша команда ініціює зараз розгляд відповідного законопроекту, який передбачає, що всі видатки, які напряму передбачені для фінансування Збройних сил, в тому числі і видатки, доходи, які отримує державний бюджет у вигляді продажу військових облігацій, вони мають йти в спецфонд і мають бути спрямовані виключно на фінансування сил оборони. Видатки, які надходять по воєнному збору, мають йти виключно в спецфонд і спрямовані на фінансування сил оборони. Видатки, які були вилучені в місцевих бюджетів у вигляді ПДФО і корупційно перерозподілені на окремі відомства, керівників яких одразу же після цього заарештовують за корупцію, мають бути вилучені, спрямовані на спецфонд, до спецфонду і фінансувати виключно потреби оборони. І якщо ми говоримо, що і цих грошей буде не вистачить, то уряд має вийти з пропозицією, чесною пропозицією секвестра. І всі не пов'язані з обороною і з соціальними виплатами видатки бюджету сконцентрувати для виконання пріоритетного завдання, і це завдання є збереження української держави і фінансування українських збройних сил. І якщо вже і цього не вистачить, то ми безумовно наполягаємо на тому, щоб джерелом підвищення доходів державного бюджету були відповідні збільшення податків на ігорку, відповідне збільшення акцизів на тютюнові вироби, відповідне збільшення акцизів на алкогольні вироби, бо саме ці джерела точно не приводять до погіршення рівня життя людей. А некомпетентні спроби влади, які презентовані в зазначеному урядовому законопроекті у вигляді запровадження воєнного збору на ФОПів, запровадження воєнного збору на продажі автомобілів, в тому числі для фронту, запровадження воєнного збору на Податки на нерухомість, запровадження воєнного збору і різке його зростання там з 1,5 до 2, 3, 4, 5%, це треба зупинити, бо це призведе лише до заморожування інвестиційної і бізнесової діяльності в Україні. Хочу наголосити, що було проведено відповідне соціологічне опитування бізнесу авторитетною міжнародною організацією, де бізнес чітко відповів, що перші три наслідки, до яких призведе запровадження урядових інновацій і пропозицій, призведе до, в першу чергу, різкого і неконтрольованого зростання цін, розкручування маховика інфляції. І на сьогоднішній день вже, я сподіваюся, що наступає певне протверезіння і є відповідні позиції і критика вже з боку урядовців. Думаю, що це донесено вже і до президента. Відповідна позиція Національного банку, який відповідає за стабільність національної грошової одиниці і макроекономічної ситуації в державі, який напряму стверджує, що інфляційні процеси, тобто неконтрольоване зростання цін і різке погіршення рівня життя людей, вийде на дуже небезпечний шлях. Друга позиція – це є оптимізація податків, і це теж призведе до того, щоб державний бюджет отримав менше грошей. Третє питання – це оптимізація видатків, включно з скороченням робочих місць. Це цього добивається уряд. І наша позиція, єдина дискусія, яка може бути, це податки на споживання і ніякі інші податки, які роблять з української економіки пустелю і знищує український бізнес, є точно неприпустимими. Ми на сьогоднішній день чітко готові співпрацювати, але в будь-якому разі Україна не має стати жертвою некомпетентності, жертвою корупції. І, до речі, про корупцію це є третій блок питань, з якими ми наполягаємо на негайному проведенні засідання Верховної Ради. В рамках цього ми вимагаємо термінової зміни керівництва відповідної тимчасової спеціальної комісії, зміни її статусу до тимчасової слідчої комісії, тому що вже встановлені численні корупційні злочини, які були допущені при будівництві фортифікаційних споруд. Хочу наголосити, що починаючи з листопада місяця наша політична сила вимагала негайної прозорості в будівництві фортифікаційних споруд, закупівлі техніки і врешті-решт не знаєте і не можете самі це робити, довіртесь нашому опиту. Якщо і тут вам щось перешкоджає, віддайте, будь ласка, закуплену техніку До військових підрозділів, підрозділів інженерних військ, сил підтримки, ДССТ. Хочу наголосити, що десятки одиниць ескаваторів нових, ви знаєте, що ми в українського виробника викупили весь обсяг виробництва 2024 року, зараз демонструє, і ви зможете в цьому переконатися, наша техніка працює і вдень, і вночі на самих гарячих напрямках від Сумського напрямку, Часов Яр, Покровськ, аж до Херсона. І працюють вони на першій лінії в безпосередній близькості від лінії бойового зіткнення, працюють в світлі прожекторів. І можу наголосити, що ми прийняли рішення про збільшення обсягів фінансування на закупівлю техніки для фортифікаційних споруд для українського війська. Але це для нас видатки, а для них доходи. І вони по ціні, яка втричі перевищує ринкові ціни, закупили матеріали до будівництва, закупали техніку. Рахункова палата це також підтвердила. Наші представники в цій тимчасовій спеціальній комісії це підтверджують. І комісія знову не збирається. Запитаєте мене чому? Тому що голова комісії, який був поданий монобільшістю, йому пред'явлено звинувачення в корупції. І це вже далеко не перше голова комісії, який делегований слугами народу, і який отримає звинувачення і офіційну підозру в корупції. Як пороблено в них. Є пропозиція. Тимчасові слідчі комісії – це є парламентський орган контролю опозиції. І тому точно не можна допускати, щоб діюча влада, призначаючи своїх керівників тимчасових парламентських слідчих комісій, блокувала розслідування і працювала лише на затягування процесу і кришування корупції. До речі, саме про корупційні злочини почули наші парламентські делегації, яких, на відміну від нас, випускають за кордон, які спілкуються з нашими американськими і європейськими партнерами, бо партнери вважають кардинально неприпустимим, щоб кошти платників податків використовувалися на напрямки, де гріють руки нечесні ділки від влади. І тут ми точно наполягаємо на тому, щоб комісія нарешті почала працювати, бо такі самі зловживання відбуваються в БПЛА. Уявіть собі, коли від ефективної роботи фортифікаційних споруд, від ефективної роботи органів засобів радіоелектронної боротьби, від ефективної роботи БПЛА залежить життя українських воїнів і збереження української землі, вони в першу чергу спрямовують свої спроби вкрасти саме на цих напрямках. Я також хочу сказати, що коли вони говорять про те, що грошей не вистачає на воїнів, в них дуже вистачає грошей на підвищення собі, чиновникам, заробітної плати, яка вже набагато перевищує заробітної плати воїна, в тому числі і воїна на фронті. І спрямовують їх також і на підвищення грошового забезпечення силовиків, які кошмарять бізнес. Теж хочу навести ще одну статистику. Лише 10% справ, які порушуються правоохоронним органом по відношенню до бізнесу, доходять до пред'явлення підозри, до суда і ці не доходять. От уявіть собі ефективність роботи, коли 90% кримінальних справ порушується проти бізнесу лише для того, щоб зупинити бізнес, і це під час війни, і потім доїти бізнес і закривати справи після того, як ти отримав корупційний прибуток. Ми не можемо далі з цим миритися, ми будемо вимагати змін законодавства, і саме цим зараз має займатися Верховна Рада. І також мова йдеться про підвищення мотивації для військовослужбовців, і цьому спрямований наш законопроект, коли ми маємо і фінансову, і моральну, і матеріальну мотивацію для українського військовослужбовця, для того, щоб були заохочені ті, хто бажає йти зараз служити, їм мають бути надані відповідні гарантії, починаючи від гарантії забезпечення по програмі Safe Soldier, від кевларового шолома і бронежилета до тепловізору і дальномера, від радіостанції до зброї і боєприпасів. І коли мобілізовані сидять без боєприпасів, без необхідного обладнання, без того, щоб вони ефективно могли виконувати поставлені завдання, це є категорично неприйнятно. Наголошую, гроші для цього в країні є. І це гроші наших американських партнерів. Ви пам'ятаєте, що були виділені кошти в розмірі 61 мільярда доларів тільки по проєкту, який був проголосований Конгресом Сполучених Штатів, 50 мільярдів євро, які були виділені Євросоюзом, і це лише одна невеличка частина, пакет, який гарантує надходження в найближчому майбутньому. І сьогодні ми маємо чітко продемонструвати ефективність використання кожного цента, який за рахунок коштів платників податків наших партнерів виділяється на підтримку України. Бавитись цим ми не дамо. Отже, церква, армія, Податки і боротьба з корупцією – це буде першим пріоритетом «Європейської солідарності» на відкриття засідання. І також спробуємо, щоб Верховна Рада зібралася раніше. А зараз хочу запросити до слова Артура Герасимова, співголову фракції.
Шановні українці, щодо законопроекту про заборону православної філії ФСБ в Україні, то останні події підтвердили, що він повністю підготовлений до другого читання, він технічно, юридично і сенсово вивірений і на рівні комітету, і на рівні спілкування з представниками різних церков, ну, окрім, звичайно, тієї, яка керується з країни-агресора. І сьогодні, якщо хтось бореться проти цього законопроекту, це очевидно, що люди борються не за його технічну чистоту чи там за якісь додаткові моменти, які його можуть покращити. Ці люди борються сьогодні за збереження Російської православної церкви в Україні. Сьогодні ситуація чорно-біла. Все. Тому ми жорстко вимагаємо почати найближче засідання Верховної Ради з розгляду саме цього законопроекту. Це одностайна позиція і Петра Порошенка, і Європейської солідарності, і всіх проукраїнських народних депутатів. Всі, хто проти цього закону, всі, хто не підписав підписні листи за розгляд цього закону, я не думаю, що вони можуть називатися народними депутатами України. Нехай вони оберуть, за що вони в цій війні і за кого вони в цій війні. І також в тому, що стосується боротьби з корупцією, хотів додати, що на сьогодні владі як ніколи необхідно забезпечити прозорість, припинити красти і активізувати боротьбу з корупцією. Бо особливо останні корупційні скандали, вони вбивають довіру суспільства до держави. Велике крадівництво влади вже стало постійним, найвеличнішим крадівництвом влади. Потрібен контроль, контроль і ще раз контроль. Тому я повністю підтримую Петра Олексійовича, що ТСК не може контролюватися слугами народу. Бо в них там корупціонер на корупціонера сидить і корупціонерам поганяє. Кого не постав на місце голови ТСК зі слуг, виходить чи Гунько, чи Задорожній. Різниця тільки в розмірі хабаря.
І категорична позиція Європейської солідарності, що Верховна Рада терміново має замінити голову цієї ТСК з питань фортифікації і дронів пана Задорожного на ефективного, підкреслюю, ефективного представника опозиції. Ми запропонували свою кандидатуру. Це секретар цієї комісії Михайло Бондар.
І готові нести за нього відповідальність.
І персональну, і політичну. Окрім цього, ми маємо терміново поставити питання про відповідальність тих, хто не забезпечив побудови оборонних споруд та поставку дронів та система РЕБа у війська. І мало того, що не забезпечив це, а ще й намагався це приховувати. А чому приховувати? А тому, що тоді буде набагато важче розповідати про 1 мільйон законтрактованих дронів. Що стосується наших антикорупційних органів, то ми щиро вважаємо, що вони мають негайно розпочати розслідування останніх скандалів і щодо спроби зловживань на відбудові Охматдиту, і щодо того, що відбувається навколо Національного військового цвинтаря. Це мародерство на крові треба припиняти. Бо в час війни корупція вбиває не менше, ніж російські снаряди і ракети. Дякую за увагу.